Було, не було, Версія Українки в Австралії. Кусав павук. не було. Не було. Бачила змію біля будинку, не було. Але ми один раз ходили на хайкінг і я бачила її в лісу. Ми почали дуже голосно кричати, і вона просто злякалася Я Ядовита була. Я не знаю. Кенгуру стрибав просто по вулиці. Не було. Не було. Але в природі так я бачила. Боялись заходити в океан через акулу. У мене не було да. жодного разу. В бюрті там океан кишить акулами, але mm. треба уважно дивитися, нема чи під ножками у вас плавничка. Я знаю, що в Сідне буває таке, що прям вмикає тривогу, да. коли аколо десь так. поблизу. Але ну при мені не було. Опікало сонце за 10 хвилин. У мене не було. не Я... допомагає? Я була сестевом навіть в басейні. Ну вода мене так відкривало тіло. Все одно я була класна червона через 10 хвилин. Біло виджимайте. В мене було. В мене було, було. це гидота Страшно, це. просто дуже несмачно. Те, що не смачне, навіть ще вам радять його їсти з масличком, з авокадо. на тостіках. Да, на тостіках. ні ні ні, -ні, -ні, -ні. Ходила сьорпити. В мене було. Не було. У мене було. В мене нічого не вийшло. Я не змогла стати. Я не знаю. Мені прям дуже важко було. Сподобалося. На вас Ну треба, треба спробувати підписатись. у нас багато цікавого праз раді.